Абсолютно нормально. Ну, якщо чесно, абсолютно нормально, бо ми, як показала практика цих трьох, майже трьох років, ми пристосовуємось до будь-чого. Е, в принципі, в нас зараз кожен день це Різдво, це свято, це Новий рік, це день народження. Ну, абсолютно нормально. Якщо не буде геноциду, якщо нас не будуть вбивати, то я готова празднувати, святкувати так і першого, і другого, і третього. Нормально. Якщо доведено, що двадцять п'ятого в нас е, свято це, добре, хай, хай, хай це буде двадцять п'ятого, аби щоб всі були в мирі, в злагоді. Ну, це моє особисте бачення.
Я дуже рада, що зараз це все буде відбуватися і святкуватися як і за кордоном, адже вже проживши два роки в Румунії, я звикла до нового цього стилю і хочу сказати, що це дійсно правильно, бо весь світ святкує так, чому ми святкували по-іншому.
Ви розумієте, я сама заплуталася вже. Я сьогодні тільки чоловіку казала, ну що це таке? Кажу, сто років жили так. Ну, може, наші пра-пра-пра бабусі жили по-інакшому. Ну, я не, не знаю, ну не можна цього. Ми южані, як кажуть, да? Розмовляють всі російською мовою взагалі, так, більше. І тому народ, нас і так Западна Україна ділить, що чуть ли не це ми винні в тому, що на нас напали. Я кажу, це ви хотіли цього. А тут ще розкол іде в цих датах, вони так празднували, можливо, більше. А ми по-іншому не можна. Цим вони навпаки народ розколюють. І повинно, якщо два свята, то два свята хай буде в державі, а не так, що оце двадцять п'яте і все, а шостого вже немає. Так, ну, це не повинно так бути.
Ну, загалом моя родина, вона святкує вже за новими стандартами, так, ми притримуємося їх, але все-таки, напевно, старі ще є якісь у нас е, такі навички, що все ж таки сьомого було Різдво, і ми святкуємо як за новим стилем, так і за старим стилем.
Як сказати, ми і по новому, і по старому календарю відмічаємо. Для нас якось, ну, не знаю, святкування є святкування. Тому в який день це для нас, ну, ми і по новому святкуємо, і по старому святкуємо.
Має значення. Ми е, Різдво святкували двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, ми двадцять п'ятого зустрілись, рідна сестра була в гостях, і дитина святкувала, і в садочку святкували День Миколая шостого грудня, і вдома був шостого грудня. Тобто дев'ятнадцяте для нас це не було свято. Ми перейшли конкретно на свята соціумом, так як і дитина має звикати. Вона росте з іншими дітьми, вони мають, їм має бути легше. І надалі вони понесуть ці свята своїм дітям, ну, якби, в майбутньому я маю на увазі. Тому так ми з легкостю перейшли ще в минулому році. Ще в минулому році День Миколая до нас приходив шостого грудня.
Я потроху переходжу. Е, але не можу цього сказати про своїх батьків, бо вони Радянського часу ще народження і так вже дуже звикли. Але ми всі намагаємося і святкували і Різдво двадцять п'ятого е, грудня, і е, День Збройних сил уже по-новому, і Святого Миколая. Я працюю в освіті, то ми маємо рахуватися з цим.
Поки ми по старому календару, ну, коли будуть вихідні двадцять п'ятого числа, може, ми будемо і двадцять п'ятого празднувати, святкувати.
Я агностик, атеїст, назвіть як хочете, тому я це взагалі не святкую, тому мені все одно, коли Різдво. Але насправді традиції це було б класно, коли з родинами, родинами святкували це все. Але, на жаль, в нас це якось не розвинено. Тобто мені все одно.
Сприймається дуже хорошо. По-розумному, так повинно бути. Так колись було, було. Раніше так було. І нехай і зараз повертається.